Вітаю! Сьогодні в нас е, наступне, наступне заняття по роботі з MySQL S Q L, на мові S Q L. Е, Сьогодні будемо працювати з оператором GROUP BY. Та я підібрав декілька варіантів, як його використовувати, щоб отримувати групи результатів з вибірки даних. Я нагадаю, як працює порядковість, що перше виконується в S Q L запиті, тому що він у нас може бути доволі великий, там select, from, where. Та порядок наступний. Перше це from, це точка збору просто усього, що ми бажаємо. Там саме банальне це from якась таблиця, як тут, from payments. <clears throat> Я зараз для більше, ну, щоб нам було більше зручно працювати, я зроблю більше шрифт. Так, так повинно бути краще. Може, ще чуть-чуть. О, так, думаю, намного краще. А, так от, перше from, ми просто зібрали усе, є таблиця, зібрали. Але е, ми також можемо тут що зробити? Додати аліас для цієї таблиці. Для колонки це робиться через as. As A. І тепер ми у іншому місці в S Q L запиті можемо використовувати amount колонку через цей аліас. <clears throat> З payment, з таблицями це працює так. Просто пробіл та аліас для цієї таблиці. Але тут також можуть бути джойни. Join додати іншу таблицю. Тут мені сама середа розробки пропонує свої варіанти, що можна джойнути і як джойнути. <clears throat> Після того, як ми джойнили усе, усе вибрали, ми можемо сортувати строки, кожну строку, за допомогою виразу where. Він йде одразу після from, where, щось там, більше так, і ми щось отримуємо. Отримали в даному разі нічого, тому що там check number — це строка, і там, ну, це не дуже гарний приклад для порівнювання. Але where нам допомагає відфільтрувати саме кожну строку. Він по кожній строкі, строці перевіряє цей, цю вимогу.
А, <clears throat> після цього у нас вже йде group by. В <clears throat> group by нам допомагає отримати не просто одну велику групу, тому що коли ми використовуємо просто select from, чи там е, from, where, потім ми все відсортували, зробили limit, offset, ми отримуємо одну велику групу даних взагалі. А <clears throat> group by нам дозволяє отримати результат не як одну велику групу, а воно також буде як одна таблиця, але він їх згрупу, е, цю велику таблицю одразу згрупує. А, так, добре. Щас. Добре, що зараз сказала. Ну, так повинно бути більше. Воно займає більшу частину екрану. І тут, ну, я бачу гарно, і на запису воно гарно бачно. Ви можете нажати там на кнопку, щоб закріпити цей екран та бачити побільше. Ну, тут на маленькому даже ноутбуці я гарно бачу цей S Q L запит. Так, я тут в іншому місці. А, ну дякую за вишиванку. Так, я наразі практикуюсь працювати так, мені так зручніше. А, наразі добре видно, напишіть в чат, то я буду продовжувати. Ну, мені здається, що вже краще. Так, і далі продовжую про group by. From нам просто надам картинку в Телеграмі. А, давайте скиньте мені в Телеграм. Я подивлюся, що там. А, е, Євгеній, я вас тільки побачив. Sorry. О. Зазвичай from нам повертає просто усе, що ми бажали, як один великий, одну велику вибірку відсортовану чи не відсортовану за допомогою, ну, від, від, відфільтровану за допомогою where.
А GROUP BY нам дозволяє <clears throat> отримати підгрупи е, за допомогою агрегаційних функцій. І у нас виходить, що у селекті ми будемо задавати ім'я колонок, по котрим бажаємо згрупувати. Як приклад, це City, наприклад, у нас є город якийсь, є закупівлі в цьому городі. І ми там бажаємо, наприклад, отримати, е, згрупувати по містах, там Одеса, Київ, Дніпро, і кількість, <clears throat> кількість е, заказів по кожному місту. І в такому разі ми отримуємо стовпчик без агрегаційної функції, ім'я стовпчика, по котрому хочемо усе згрупувати. Та наступний з якоюсь агрегаційною функцією, там, допустимо, sum. І він нам по всіх payment ах згрупує їх по містах, та у нас буде одна строчка представляти як згруповану групу за допомогою агрегаційної функції. Тут і в цьому є основна відмінність, е, як ми використовуємо зазвичай виборку даних за допомогою select from та за допомогою, коли ми додаємо ще group by. А є ще такий е, оператор having, він е, працює відносно як where, але where нам фільтрує строки, кожну строку, а having він нам груп, фільтрує групи. Це значить, що ми даємо якийсь, якусь умову, по котрій він буде додавати в кінцевий результат нам на видачу е, якусь групу, чи буде її скіпати, та не буде додавати. І вже по, е, після having у ми вже можемо відсортувати це, о, від, ну, ордер задати. Ну так, як задати ордер, відсортувати, як ми бажаємо, та задати ліміт, <clears throat> скільки ми бажаємо цих груп утримати. Є ще дуже цікавий модифікатор, називається він with Rollup. Я його раніше не використовував у роботі, але він дійсно цікавий, тому що не до усі, не, не вс... Якщо у нас having щось не пропускає, щоб ми не просто це не отримали, а щоб він нам його ще, ну як, додав якусь глобальну строчку в, а, а, з групу. Ну, для прикладу, ми бажаємо. О, в мене є приклад. Ем, Так, зараз подивлюся в Telegram. А, так, е, дивитись, е, а, В'ячеслав, е, клікніть на кнопку, ви клікнули на кнопку на мене, там, де я в вишиванці сиджу, а ви клікніть на лівий екран. Тоді він у вас потягнеться на, потягнеться на весь екран. Ви можете обрати, щ- на що дивитися. Так. Да, тут я якби я у себе закріпив, що в мене було на ос, ос, ну як, як основний екран. І ви також можете це зробити. Там ви <clears throat> клікнете на лівий екран та виберете кнопку. Так, которой бумажку можно к чему-то прикрепить. Um, так. Стосовно having та фільтрації груп. Для прикладу, ми беремо select customer number. Тільки нам не надо payments. М. Так, я в тому контексті, так. Customer number. Check. <clears throat> Може, тут без. І ми покажемо customer number, як кожен, зам... е, хто у нас щось замовляв, щоб отримати суму того, що він замовляв. Тому що я тут працюю з таблицею payment. Тут воно наводиться. First level — це, я так назвав тут базу даних, точка, о, payments таблиця. Все це беру з payments. <clears throat> Групує це по customer name. Тут можна опустити це. Так, customer name. Групую по customer name with rollup. <clears throat> І having. Um, угу. Є якась сума. Так, я десь там. Да, близько цього. Це, це означає, що у нас усі payment, усі, любий customer, він не замовляв на таку суму. Можна зробити поменше.
От, ми отримали вибірку, він згрупував по customer number суми, що ми там нам замовляли. Їх тут дуже, ну, багато, там від сотого та далі. Він склав усі в таблиці Payments усі amount по customer number. А то, що по having не пройшло, по, та ця група була відкинута з цього результату, то тут ми отримали додатковий рядок з, з модифікатором with rollup, котрий відображає усіх, хто не, ну, як відфільтрувався. Це, я думаю, корисно для якихось таблиць аналітики, але, а, але я дійсно не використовував це раніше. Я гадаю, що а, Євгеній Павлов має якісь приклади, як це гарно використовувати. Sorry, Євгеній, е, сьогодні якась проблема з звуком, і я чомусь не чую вас. Е, це якась проблема в мене, тому я перевірив запис, запис іде, я чую себе, але чомусь не чую вас. Якщо, е, якщо є приклад, можете його написати в, ну, як в сообщення к цієї, цьому мітингу. Я також можу цей, цю групировку використати без цього модифікатора with rollup. <clears throat> Як бачите, отримали те саме, але нема додаткового рядка, який, котрий в себе, в собі відображає суму всього, що не попало і не пройшло, не відповідає цій умові по групіровці по amount. Також можна використовувати тут і інші <clears throat> агрегаційні функції. Так. Якщо ми будемо використовувати, можемо також без having це робити. І ми зможемо отримати усі ці записи. І тут їх більше, тому що нічого не відфільтровувалося. А, може бути така помилка, коли не використовується агрегаційна функція. <clears throat> Буде виникати помилка, тому що GROUP by, GROUP by з S Q L модом, без модифікації S Q L мода, він вимагає по дефолту, щоб були додані агрегаційні функції. Він не може, якщо в селекті просто назви колонок, він не буде відпрацьовувати. Не буде помилка.
Це те, що я хотів сьогодні сказати про, про GROUP BY, як з цим працювати. Дійсно, тут я не бачу, чого ще додати. Тут можуть бути більше роботи з джойнами. Я, я впевнений, що тут можна також ще додати там якісь е, інші модифікатори. Але я впевнений, що для перших кроків веб-розробці чи в розробці вам це не буде необхідно. Так. А, на цьому все. Я зараз завершу як цей запис і будемо продовжувати.